Вітаю! Пропоную почати сьогоднішнє відео з маленького тесту. Згадайте все, що ви їли сьогодні, і чесно оцініть свій раціон по шкалі від 0 до 10. Оцінка буде суб'єктивною. 0 – це я голодний, не отримав жодних поживних речовин. 10 – я їв відповідно всіх рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Було достатньо фруктів і овочів, 5 порцій різного кольору, а краще 7-8 порцій різнокольорових фруктів і овочів. Була достатньо риби, омега-3 жирних кислот, не переїв солодкого, не пив багато кави і так далі. Ну що, який результат? Якщо ми беремо статистику, то сучасна людина має щоденний результат приблизно на п'ятірочку, четвірочку, шестірочку, плюс-мінус. Звичайно, є дні, коли ми харчуємося ідеально, але таких днів за статистикою не так багато. Ми всі живі люди, ми маємо велику кількість активності, також маємо зважати на те, що якість фруктів і овочів не є вже настільки поживною, як 50 років тому. Тож десь ми недоотримуємося оптимального раціону. Ось ця нестача поживних речовин через те, що ми харчуємось не щодня ідеально, а також через те, що велика кількість людей живе в умовах, коли у нас є збільшена потреба у вітамінах і мінералах, наприклад, це хронічний стрес або забруднене екологічне середовище. Цей стан недоотримання, хронічного недоотримання називається nutritional gaps або прогалини в раціоні здорової людини. Коли вони накопичуються, збільшуються ризики розвитку хронічних захворювань. Так от, продукт, про який ми будемо сьогодні говорити, Nutrilite Дейлі, це той продукт, який розроблено спеціально для того, щоб уникнути можливих нестач поживних речовин в нашому раціоні. Тож, що ж це за продукт? Комплекс Nutrilite Дейлі – це сучасна формула, яка допоможе доповнити наш раціон саме тими поживними речовинами, які мають бути в ньому на постійній основі. Такі продукти дієтологи називають базовими або для базової щоденної підтримки. Адже дуже важливо, щоб кожен день ми отримували певну кількість поживних речовин. Також Дейлі – це є продуктом простим, зручним, який зручно вживати, одна таблетка на день доповнить раціон всіми необхідними компонентами. Якими ж саме? Давайте зазирнемо у середину формули. Насправді цей продукт містить 12 вітамінів, 8 мінералів і 4 унікальні екстракти, вирощені на фермах Nutrilite. Для тих, хто знав формулу минулу Дейлі, ви можете бачити, що в оновленій формулі додано селен, адже це відповідь на підвищену потребу в антиоксидантах сучасної людини, додано більше каротиноїдів, тобто тих компонентів, які допомагають підтримати сітківку оку. Адже сучасна людина, окрім оксидативного стресу, має також велике навантаження на зір.
Тож, кожен компонент у продукті впливає на наше здоров'я. 12 вітамінів, 8 мінералів і 4 унікальні екстракти. Вішня ацерола для додаткової підтримки вітаміном С, яке сприяє підтримці імунної системи, екстракт лютеїну з чорнобривців і фіолетова морква багата каротиноїдами позитивно впливають на наш зір, і бузина – це продукт антиоксидант, це рослина, яка дуже багата на поживні речовини і мінерали. Разом ми отримуємо формулу, яка додасть певну кількість корисних речовин до нашого раціону для заповнення можливих nutritional gaps, тобто прогалин в раціоні сучасної людини. Що є унікальним, що ця формула відповідає сучасним вимогам і в той самий момент принципам торгівельної марки Nutrilite, яким вже більш ніж 85 років, коли ми допомагаємо людям жити кращим і максимально здоровим життям. Nutrilite – це єдиний бренд вітамінів і дієтичних добавок, який вирощує, збирає і обробляє рослини на власних сертифікованих фермах. Що це дає людям, які купують продукт? Рослини є здоровішими, а значить містять більшу кількість поживних речовин. Також ми маємо унікальну можливість простежувати шлях від насінини до готової дієтичної добавки. Тобто говоримо про бренд, якому справді можна довіряти. Таким чином, оновлена формула Nutrilite Daily – це про наше здоров'я, це про підтримку, щоденну підтримку, це про хороше самопочуття, це про енергію, це про підтримку імунної системи і зір, адже це формула, яка відповідає всім потребам сучасної людини. Якщо говорити про зміни, то ще більше антиоксидантів, доданий селен, ще більше каротиноїдів для підтримки зору, ще більше рослинних концентратів. Тобто повна відповідь на потреби сучасної людини. Це стане продуктом, з якого легко почати свій шлях здоров'я разом з брендом Nutrilite, адже лише одна таблетка на день – це дуже просто, і це дозволяє почати рутину вживання дієтичних добавок. Рекомендації по вживанню: одна таблетка на добу, бажано після прийому їжі. Таблетка є легкою для ковтання і м'яко діє на шлунок. Продукт не містить глютену, лактози і підходить для вегетаріанців. Тож це стане оптимальною щоденною підтримкою. Також Nutrilite Daily є невід'ємною складовою наших базових наборів, наборів Nutrilite Foundational Trio або наборів для підтримки щоденного способу життя, які містять у своєму складі протеїн, який підтримує кожну клітиночку нашого організму, де кожна складається з протеїну, омега-3 жирні кислоти, а далі Daily або Double X для задоволення ваших потреб. Тому піклуйтесь про себе і додавайте ще більше користі у свій раціон разом з Nutrilite Daily.